Друзі, всім привіт! Ну, люблять поліцейські Київської області піднімати мені контент на каналі, на сторінці у Фейсбуці, в Тіктоці. Будь ласка, підпишіться після перегляду, чи під час, чи прямо зараз. Натисніть ту трикляту кнопку підписатися, нажміть цей дзвоник, нехай вам приходять нові повідомлення про чудовий контент, який я показую для вас. Учіться, як потрібно відстоювати свої права. І не забувайте, що разом сила. Слава Україні! Заїбали, блядь.
Добре.
Добрий.
Поліція міста Буча. Повідомляю вас, у мене також ведеться відеофіксація згідно статті 40 про національну поліцію на мою нагрудну бодікамеру. Вас зупинено згідно статті 35 закону про національну поліцію, а саме 7 підпункт. Хочу побачити ваше посвідчення водія і реєстраційний талон.
Сьомий підпункт огласіть, будь ласка.
Ще раз.
Сьомий підпункт огласіть, будь ласка, повністю. Що там, бо я не пам'ятаю.
Дивіться, є
Огласите весь список, пожалуйста.
військовий наказ коменданта номер 1.
Так.
Ми маємо право зупиняти транспортні засоби. Поліція.
А в сьомому підпункті там що вказано? Про наказ коменданта чи що?
Ні, це туди підпадає.
Що підпадає? Ну, зачитайте мені його. У мене немає, на жаль, закону про поліцію.
У мене також можливості немає зачитати.
Ну, ви ж кажете сьомий підпункт. Роз'ясніть мені, будь ласка.
Да, сьомий пункт. Зараз чекайте, будь ласка. Алло?
<clears throat>
Секунду, я зараз я спілкуюся.
Дай мені телефон, я зараз. Сьомий підпункт.
Ви відмовляєтесь виконувати мою вимогу, правильно?
Що відмовляюсь? Ми ще не вияснили, що я маю взагалі виконувати.
Ну, ви рухаєтесь на автомобілі не нашої реєстрації.
І що?
Ну, я навіть не маю права, ой, не маю, не то, що не маю права, не маю можливості перевірити автомобіль по номерам.
Угу. Ну так як не вмієте, то що зупиняєте?
Ще раз?
Що зупиняєте, якщо не маєте можливості?
Тому що в мене немає бази даних, тому я вас і зупинив.
Чому зупиняєте? Якщо немає бази даних, ви маєте діяти відповідно 19 статті Конституції у спосіб і передбачений законом.
Угу.
Ну.
Угу.
Тобто у вас немає ніяких даних, ви мене просто зупиняєте.
Ну, а можливо.
А сьомий підпункт тут до чого? Переді мною їхала машина на українських номерах.
Добре.
Ви займаєтеся безпідставними зупинками тут?
Ні, я не займаюся безпідставними.
Ну, ви переді мною зупинили з якої причини машину? На українській реєстрації.
Ні, я зрозумів. Там водій проїжджав на жовтий показчик сигнала світлофору.
Серйозно?
На, серьезно, ты не верил.
Їде заборонено.
Нічого подобного, я за ним їхав, це повна брехня.
Тобто, ні, я з ним поспілкувався, в мене з ним питань немає.
Тобто, якщо він на жовтий, то.
Все. Якщо ви думаєте, якщо ми займаємося тут якоюсь незаконністю, ви маєте право звернутися в відповідні органи, і вони розберуться, чому я тут стою.
Да. Так. Ні, ну якщо ви думаєте, що я теж, блин, там чимось займаюсь незаконним, чи порушив правила дорожнього руху, чи що ви там мені нав'язуєте, можете звернутися в відповідні органи. Я вам теж точно так же можу відповісти на це. Ну, правильно?
Добре.
Давайте посвідчення ваше.
Ваш сьомий підпункт, якщо уповноважений орган прийняв рішення про обмеження або заборону руху.
Угу. Який
Оце є наказ військового коменданта Київської області.
уповноважений орган, що прийняв отут обмеження на оцій ділянці дороги? От дивіться.
Всій Київській області зараз є.
Не всій Київській області. Це мають бути спеціально обладнані тимчасові, блін, позначені знаками блокпости. Тимчасовими знаками.
Я понял. От хорошо, якщо так, все, гарного дня, удачі.
Да. Посвідчення можна ваше поцікавитись?
Конечно, можно.
Будь ласка.
Конечно, можно.
Так. Кутя.
Можете знімати.
Кутя чи кутя?
Кутя.
Кутя. До 26-го. Владислав Володимирович.
Да.
Дякую.
Погон, шеврон, все, да.
До побачення. Да.
Гарного дня.
Іван. Друзі, ремонтна рота озброєння на Авдіївському напрямку потребує вашої допомоги. Розумію, що це вже банально, зі кожного утюга всі просять якісь донати, але тут дійсно важно. Хлопці на передньому краї в 5-кілометровій зоні від нуля ремонтують в екстрених надважких умовах нашу підбиту техніку. Наші Бредлі, наші інші важку техніку і таке інше, яку в кратчайші сроки потрібно знову ставити на колеса чи на гусениці, запускати в бій. Тому це дуже важливо. Хлопці потребують пікап, щоб можна було возити, підвозити туди з більш безпечних місць запчастини до цієї важкої техніки. Тому сума збору 150 тисяч гривень. Попрошу вас, картинка на QR-код буде отут внизу, і також в описі будуть реквізити, куди можна буде скинути кошти. Скиньтеся по цих 20, 30, 50, хто скільки може гривень, кожна гривня буде зарахована безпосередньо, без всяких там посередників туди-сюди. Не мені, не якимось фондам, а це саме на цю ремонтну бригаду. І як тільки ми зберемо ці 150 тисяч гривень на цей пікап, я одразу вийду в ефір і скажу, що збір закрито. Дякую вам всім, хто допомагає нашій армії. Разом сила, слава Україні!